Добрий день, любі друзі! Дякую, що заглянули на вогник. Мене звуть Лілія, я українка, жила в місті Запоріжжі. Все життя розмовляла російською мовою, але після початку війни всі ми переходимо на українську. Але я четвертий рік живу в Туреччині, розмовляю тут, звісно, турецькою, веду свій турецький канал на турецькій мові, вивчаю турецьку мову, але українську я не використовую. І тому відкрила цей канал. Верніше, я його вела російською, квітами займалася. Зараз я переходжу на українську, і квітів у мене немає, і я своє буденне життя буду тут розказувати, чи коротеньке, чи таке довге відео може бути. Пенсіонерка, от своє життя-буття, будні буду вам розповідати. Якщо хочете, приєднуйтесь, буду дуже щаслива. Іду це я у маркет. Вдягнула свій спортивний костюмчик, який сама шила. Йду у маркет, тому що завтра у школі свято врожаю. Тобто батьки повинні щось приготувати з дітьми вдома і віднести до школи. І там виставляються палатки. І все це продається. Тобто <laughs> ми наготували за свої кошти, відправили у школу, там по цих палатках розподілили. І ми ж <laughs> повинні йти до цієї школи і купляти друге щось. Тобто в других учнів ми повинні купляти ці солодощі чи другі ще приготовлені страви. Зазвичай турки, я з задоволенням туди ходжу. Зазвичай турки, турецькі діти приносять долму, долма бібері, тобто перець фарширований, але не м'ясне. Вони ж фарширують рисом з овочами.
І солодощі. Ну, солодощі у Туреччині, в тутешньому краю всі такі в сиропі варені. Тобто ж смажені в жиру, потім крутим сиропом цукровим заливають, і воно там тримається. Ой, таке солодке, що в рота взяти не можна. Якщо є іноземці, то вони приносять хот-доги, <laughs> такі булочки. Нам випало приготувати яблучний пиріг. Це я буду купляти зараз яблука, борошно, яйця і буду готувати рулет. Яблучний рулет швидкий. Знаєте, він мені не дуже подобається, ну, але колись ми робили його у школу, у другу школу. І там у захваті всі були, просили, як воно рецепт, як воно готується. Тому зараз <laughs> теж його приготую, тільки у більшій пропорції. І ось зараз іду у маркет по борошно та по муку. І не знаю, тут отам от аюзбір голубенький. А отам шок. Мені ще курку треба взяти, там шок. Так от у шоці курка гарна, завжди свіжа, свіжа, свіжа. А у Юзбірі тут курка завжди погана, з запахом вже нікчемна. Але дешевша мука і дешевші яйця. Ось і думаю, мабуть, я піду курку зараз куплю тут, а потім піду за мукою. От підійшла, можете побачити, які скидки будуть. Ціни, хочу вам сказати, не дуже відрізняються від нормальних, навіть зі скидками. Отут вже чутніше. Знаєте, зараз турецька ліра скоро догоне української. Дуже дорого все стало. І з роботою погано. Так, подивимося, скільки стоять яблука. Мені потрібні самі дешеві. Але вони тут 44 ліри. Ну це дуже дорого. По 15 можна взяти, але це Семеренко. Семеренко, Семеренко дороге. А ці 39. Добре, зараз візьму я От груші які. Зараз візьму я курку. О, свіженьке привезли. Печіночки взяти і курочки взяти. Печіночку беру де побільше. Тут скільки грамів? 650, так, кругом 650. Кошакам візьму одну штучку. Так, і курку подивлюся. Курку цілої курки її закрили. Закрили. Зараз я розберусь. Знаєте, я, мабуть, усе тут візьму. Не буду я нікуди йти. Яйця 155 лір. 30 штук середнього розміру. Так, ні, вирішила тільки печінку та курку взяти. Це такий набір. Набір такий, як і кругом. Тільки курку взяла і печінку. Тут завжди свіже. А за яблуками піду в другий магазин, другий маркет, там і муку візьму, щоб не тягати. Так, люди добрі, там 55, тут знижка з 45 до 32 лір яблука. Сімеренка дуже гарна. Ці теж дешевше. Оці, мабуть, я візьму. Так, подивлюся. Хвилинку. Ще дешевше, ще дешевше знайшла. Оці візьму. Все рівно різати їх. Зараз крупненькі повибираю і буде добре. Оце хлопчики і дівчатка. Взяла я 5 кілограм муки. Одне вигадала, друге прогадала. Так, яйця одинакові, по одній ціні. Мука трішечки дешевша, але тільки 5-кілограмовий пакунок. А у минулому магазині в маркеті і 2-кілограмові були. Ну, там взяла томат-пасту, тут вона сальча називається. Трішечки крохмалю там є, я не люблю її. Та й яблука такої. Оцей костюмчик я зшила сама. Модний, широкий, галіфе. Дивіться. Тепло, тепло, дуже тепло. Так, хлопчики, дівчатка, прийшла я у тінючок стала, тому що там мій зятьок продає мотоциклет. От, люди добрі, я вам розказувала вчора. Сьомги. Купили сьомгу, а там червона ікра.
Бачите? Вона ще не дозріла, але з неї дуже гарне вийде. Бачите, дозріла. У теплу водичку треба. Дуже перегріла. Так, тепло. Кидаю. Даю трішечки постояти. Хай нагріється, а потім оці
Соль.
плівочки треба познімати. Ага, сіль ще додати. Ще додаю гарячої води, щоб з донькою звариться. І 5 хвилин, щоб постояла. Солі додала. Зелена. Оце постояла вона 5 хвилин. Так, різкість. І от плівочки є. Плівочки вибираєш і в чисту водичку кидаєш. Ось воно відділяється. І плівочка остається в руках, викидаєш. Потім промивати треба. А там на дні отаке. Отаке получається. Плівочки трішечки є і дуже багато треба промивати чистою водичкою. Я ще додавала гарячої і думаю, що ці плівки тільки після гарячої води зжимаються, звертається білок, і тоді можна більш легше зняти цю плівку. Ну, хочу сказати, що не дуже цікава робота, але я вам потім покажу. І оце промиваєш, промиваєш, поки ці плівочки всі повспливають. Ось дивіться, тут у теплій водичці червона. А тут у холодній вона біліше, а так не видно, я бачу. Біла стала, мутна. Це потім. От маєте побачити, яка вона стала непрозора від холодної води. Непрозора, біла якась.
Зараз я її засолю, розсол я вже зробила, 70 грамів солі на літр води. І вистоїться вона 15 хвилин і відсижу. От, друзі, постояла в розсолі, відсідила, ну, ще відсіджується. І отак, ікринка до ікринки, ікринка до ікринки. І здається, що той, що плівочки оставалися, вони майже розійшлися. Розсипчата, гарно. Потім трішечки олії і запакувати. Ну, тут грам 300, якщо, а то і більше. У баночці скільки? 140 грам. Ну, тут, оце так, тут 3 банки, мабуть, буде. Мабуть, 3 банки буде. Отакої. Отакої, мої дорогенькі. Отак зробилося. Так, грам 300 точно. Є такі коробочки. Ще трішечки посолила і олійки додала. І оце так закриваю. І через 2 дні її не буде. Великий старший внук її полюбляє, та і ми. Зараз піду за маслом, за вершковим, за білим хлібчиком. Отакої. Знову біжу до маркету. Забула купити бумагу для випічки. Та ще й дріжджі візьму. Вони зараз не потрібні, але я печу зараз. І бумагу для випічки. А, цукор. Цукор треба ще. Дорогу переходжу. Цукор. Тут недалеко, звідси. Он червона хата наша, а он маркет. От там маркет. Десь 350 метрів. Друзі, почала готувати рулет з яблуками. Рулет швидкий буде. Буду робити три штуки. Бистро. Натеру на терці, потім заллю тістом жидким і випіку. Потім зверну бистренько. Це 5 яблучок потрібно на деко, на противень. Отакі рулети я зробила. Цей гарячий ще, це вже остиг трішечки. Будемо чекати до завтра.
Aferin canım kızıma.